Вітаю, дорогі мої партнери, на нашій черговій навчальній школі по нашим продуктам New Life. Ми вже з вами розглянули по нашим групам, які ми з вами умовно склали наших екстрактів, і прийшла черга розглядати наші еліксири. Еліксири також, як і екстракти, вони теж без цукру і спирту. Що таке еліксири? Еліксири – це композиція екстрактів, які наші технологи підібрали, коли одна трава доповнює іншу. От, і ще більше покращує їх дії, коли вони допомагають, такі збори, коли допомагають і в якомусь спеціальному руслі дуже добре працюють для того, для чого ми їх вживаємо. Так от, у нас теж багато еліксирів, двадцять чотири в нас еліксири, і щоб поступово теж їх вивчати, сьогодні давайте розглянемо такі, можна сказати, самі розповсюджені, самі такі, що потрібні в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожній родині, да, такі еліксири, як для судин, для серця і для судин. І почнемо, от, наприклад, еліксир для серця. Ну, до речі, еліксир для серця може і не в кожній родині потрібен. От, наприклад, у мене його немає, тому що в мене все в порядку із тиском. Значить, оце один із таких еліксирів, де потрібно, потрібно знати, що цей еліксир, він дуже добре працює, може працювати як швидка допомога. Тобто взяти і швидко знизити тиск, допомогти собі. Можна кілька разів поспіль собі накапати у водичку і випити. Тобто це еліксир, який можна вживати зранку, ввечері, або два, або три рази на день, також, як і наші екстракти. В яких випадках? Коли є тахікардія, аритмія, ішемічна хвороба серця, якась недостатня, недостатня сердечна недостатність, так? От. Але е, дітям або людям, в кого знижений тиск, цей еліксир треба е, пам'ятати, не підходить, тому що він має кардіотонічні і гіпер, е, гіпотонічні е, дії, властивості, тобто він знижує тиск. Оце треба мати на увазі. Дуже часто можна використовувати один еліксир для серця, а можна його компонувати. У нас дуже багато випадків Коли люди приходять і погано себе почувають, або в зв'язку з по-, з погодою, або похвилювалися дуже сильно, і ми їм тут прямо крапаємо у водичку або еліксир для серця, або композицію наших екстрактів та еліксирів, і буквально п'ять-десять хвилин, і воно стає краще. От навіть учора, зараз Віка мене підміняє на дев'яносто п'ятому у офісі, так, і от вчора приходила жіночка, яка себе погано почувала, наша партнер, от, і випили ми, які ми обрали екстракти. Гінкго білоба, шоломник байкальський, кропива собача, плюс еліксир для серця. А, і таблеточка ще була піфлоромінус. От, ну це вже так, це те, що вона для себе брала. Можна було навіть і без таблетки, тому що таблетки діють більш, ем, до, трохи довше, а еліксири і екстракти дуже швидко всмокчуються у кров і роблять свою дію на наш організм, яку ми очікуємо, так? От, тому це еліксир для серця. Бажаю усім, в кого є ем, такі випадки, що підвищується тиск, завжди його мати у собі, а, у себе, або пропити його в системі, а потім можна мати просто як на такий випадок швидкої допомоги. Так, еліксир для судин. От еліксир для судин, оце вже еліксир, який підходить всім. І тут такий у нас набор, дуже багато екстрактів трав, які от дуже, дуже так добре працюють на багато які наші, скажімо так, проблеми. Да? Тобто це і по венам працює, по кровонаповненню вен, по кровотоку, по покращенню кровообігу серця і кров, кровоснабження мозку, по судинам мозку працює, і покращує ем, самі міцність стінок покращує, і ем, знижує в'язкість крові, і покращує, і очищує судини, і знімає запалення, хоч по венам, хоч по судинам мозку. Ось таке в нього, от такий широкий спектр діє, саме в еліксира для судин. Тобто профілактика тромбоутворення, ем, головні болі, можливо, якісь, тоді теж ми можемо компонувати з якимись додатково екстрактами. Да? От, хто, звичайно, вже давно партнери, ви знаєте, якщо раптом хтось дивиться нас, що недавно почав користуватися нашими продуктами, то це дуже нормально, коли ми п'ємо три шість, а то й сім еліксирів, екстрактів за один прийом. Від, від трьох, трьох, трьох до п'яти це в нас, ну, дуже-дуже такий Нормальний прийом, нормальний підхід, як себе підходити до свого здоров'я. Так от, еліксир для судин е, теж такий, ну, ще, ще він знімає запалення. Отакі от, навіть коли є е, запалення там трійнічного нерва, е, або ну, такі якісь саме запалення з больовими симптомами. От, оце, будь ласка, еліксир для судин. Тоді, звичайно, теж пропивається він або два, або більше раз на день. І сьогодні давайте ще розглянемо еліксир для нервової системи. Еліксир для нервової системи, чому я навіть посміхнулася, коли його е, почала про нього говорити, тому що це один із хітів, можна сказати, продажу на наших е, складах, тому що це той еліксир, який підходить, ну, людям навіть з різним, з різним тиском, це по-перше, а по-друге, е, ну, в мене така е, пропозиція дуже часто звучить людям, які приходять познайомитися з продукцією, почати з чогось. І еліксир для нервової системи, як ви вважаєте, чи підходить він усім? Він підходить усім, тому що е, зараз, звичайно, війна в Україні, але е, і до цього в нас ми жили в ритмі стресу. Стресові ситуації можуть бути меншими, більшими, але хвилювання, хвилювання нас переслідують, так скажемо, в більшій чи меншій степ, степ, степені. Так? От, тому еліксир для нервової системи я пропоную завжди сміливо, і ну, люди розуміють, що це допомога, що з цим жити легше. Знов таки, дуже багато випадків, коли людина приходить і був якась неприємна розмова була, якісь там, ну, були хвилювання. Накапали еліксира для нервової системи, нагадую, сім-десять крапель написано в інструкції. Ми капаємо п'ятнадцять, а якщо щось трапилося, і двадцять, і двадцять п'ять можна випити за раз з водичкою, і воно дуже швидко діє. Чи ви кудись ідете, наприклад, ну, в нас такі були випадки, коли перед презентацією ми з дівчатами випивали еліксири для нервової системи, щоб не хвилюватися, бо це все-таки виступ перед, перед глядачами, так? А ми не, не телезірки, так? Е, буває, що всяке буває, в кожного свої проблеми, правильно? Але цей еліксир для нервової системи, щоб не допустити, коли стресова ситуація руйнує наш організм. Тому що коли є люди, які говорять, та я не хвилююся. Коли люди не показують, там, не конфліктують, не підвищують голос, не сваряться ні з ким, але внутрішньо, в душевному стані там ну, стаються такі всякі е, хвилювання, так? От, ем, переживання. І от еліксир для нервової системи, він оце знімає цей стан. Тобто ви, ем, звичайно, ми не можемо змінити те, що стається навкруг, але своє відношення, своє ставлення таке стає більш адекватне, щоб ми могли далі жити, далі працювати для себе та для своїх рідних, так? Оце така щоденна, щоденна допомога. У мене багато прикладів, дівчата, звичайно, я б могла по, по прізвищам називати, які приходять, які кажуть, що я не можу без нього. От, е, і, ну, це не смішно, але а це, це гарний вибір. Краще я буду пити еліксир для нервової системи, ніж воно ем, одне до одного вже накопичується, коли і виходить, виходить це в якусь серйозну вже проблему. Тому еліксир для нервової системи – це і заспокійливий засіб, і він підходить для серця. Тут трави, які допомагають роботі, роботі серця. І якщо комусь не можна кардіо, ой, еліксир для серця, щоб не знижував тиск, то еліксир для нервової системи можна всім, навіть дітям. Якщо в нас є окремо глот, у нас є для серця, в нас є окремо валеріана, яку можна дітям давати, для, не тільки дітям, але ну, маленьким дітям. От, то еліксир для нервової системи теж можна всім. І ще його гарний такий, гарна властивість – це те, що він допомагає добре висипатися. Якщо ми, коли говорили про екстракти і ем, говорили про екстракт півонії, яка покращує надходження нормального фізіологічного сну. От, то екстракт півонії сюди теж входить у цю композицію трав. І саме це допомагає е, добре е, і заснути, і виспатися, і навіть якщо ви вночі просну, прокинулися по якійсь причині, ви знов тоді лягаєте, досипаєте і встаєте утром зранку бадьорими, ем, енергійними, тому що був гарний сон і ваша нервова система встигла, е, встигла відновитися. От. Тому, дорогі мої партнери, бережіть себе, говоріть про ці чудо-еліксири своїм близьким та рідним і допомагайте своїй нервовій системі, бо нервова система – це є наше здоров'я. І до наступних зустрічей. У кого є якісь приклади, можете ділитися у коментарях, будь ласка.